Ну а мер Одеси Геннадій Труханов відреагував на інформацію про його нібито російське громадянство. В своєму телеграм-каналі він написав, що правоохоронні структури вже неодноразово давали офіційну відповідь про відсутність в нього громадянства РФ. І зазначив, що ця історія тягнеться вже понад 10 років. Протягом цього часу з'являються якісь фотографії і нібито витяги навіть. Проте, як зауважив Труханов, для перевірки таких даних існують відповідні органи, а не блогери. Тож, я так розумію, ну, таким чином порекомендував Труханов, як це <laughs> закритись, даруйте, як кажуть у народі, тим, хто на нього, як він вважає, наклепи зводить. Я нагадаю, що раніше волонтер і блогер Сергій Стерненко опублікував фото, на яких нібито є підтвердження російського громадянства Геннадія Труханова. Ну і Стерненко зазначив, що отримав ці відомості зі злитих російських баз даних. Він показав документи, зокрема заяву про отримання паспорта РФ, яку начебто подав Труханов, і, як стверджує волонтер, вказані серія і номер паспорта, прописка і дата видачі узгоджуються з даними українських журналістів. До того ж, Стерненко повідомив, що міський голова Одеси нібито оформляв російську банківську карту 9 лютого 2022 року, тобто буквально напередодні повномасштабного вторгнення РФ. Ну і ще до цього в 2017 році російський суд визнав рішення про видачу громадянства Геннадію Труханова незаконним. Варто додати, а його паспорт недійсним. Про це повідомляли українські новини. Писали, що представник самого політика на суді запевнив, що мер Одеси ніколи не звертався до РФ за громадянством і про наявність свого другого паспорту начебто дізнався з інтернету. Загалом мер Одеси Геннадій Труханов цього року вже фігурував не в одному скандалі. Зокрема, політик виступав проти деколонізації вулиць міста, декомунізації, називаючи це відмовою від світового бренду. В Одеській і Львівській обласній військовій адміністрації його за це розкритикували. Зокрема, тодішній глава Львівщини Максим Козицький закликав СБУ до перевірки.